Вірити, берегти, підтримувати сьогодні, аби пишатися завтра. Наймасштабніша подія краю телепремія Гордість Тернопілля, третій рік поспіль об'єднує найкращих. Тих, чиї великі серця та відкриті душі всупереч усім викликам здійснюють непересічні вчинки тих, ким ми захоплюємося, тих, хто підтримує нас в найважчі хвилини, тих, хто вартий звання. Гордість Тернопілля 2023. Імена найдостойніших повинні знати. Тому подавайте номінантів на сайті Гордість Тіві, бо нам є ким і чим пишатися. Організатори телепремії, телеканали Тернопіль 1 та ІНТБ, генерал. Альний партнер будівельна компанія «Креатор Буд». Будуємо досконале житло, ексклюзивний партнер. Клініка Моне. Творимо гармонію вашого здоров'я та краси. Партнери премії, мережа магазинів напівфабрикатів Галя Балована. Готуємо по-домашньому. Фермерське господарство, Гац. Робимо світ смачнішим. Вишнівецька, вода рідного краю, клініка краси та здоров'я твоя, твій шлях до вдосконалення, магазин Ательє. Територія взуття.